Усім привіт, це наше наступне відео, і в цьому відео ми будемо говорити про цілі таргетованої реклами, що вони означають, як обрати та коли їх використовувати. І перед початком цього відео раджу підписатися на цей канал, на мій інстаграм, який знаходиться знизу, а ми тим часом будемо починати. І давайте почнемо з самого початку, навіщо взагалі обирати цілі рекламної кампанії? Та здавалось би, що їх купа, а вам потрібно просто, щоб люди, до прикладу, переходили на ваш профіль, або купляли на вашому сайті, або ставили лайки. Що завгодно ви можете обрати, і навіщо нам потрібно обирати? Ціль – це є поведінковий фактор. Тобто ви Фейсбуку кажете, обираючи ціль, що ви обираєте ту аудиторію, яка веде себе певним чином. А те, що вона веде себе певним чином, це означає, що коли ви обираєте ціль, до прикладу, трафік, то ви кажете Фейсбуку, що показує мою рекламу тим людям, які рекламу бачать і переходять по ній, тобто вони є трафіком. Якщо ви обираєте цілі перегляди відео, то ви так і Фейсбуку кажете, я хочу, щоб ви показували мою рекламу тим, хто з більшою вірогідністю побачить мою рекламу і подивиться моє відео ледь не до кінця. До одного з оновлень в Фейсбуці були три категорії цілей, це саме впізнаваність, розгляд, перегляд і конверсії. От як вони поділені. В впізнаваності це узнаваемость бренда та охват, в рассмотрении, а саме в розгляді це трафік, вовлеченность, установки приложения, просмотр відео, генерація лідов та повідомлення, і в конверсії конверсії, продажі по каталогу і посещаемость точок. І ви, напевно, зараз думаєте, блін, купа цілей, я навіть не знаю, які використовувати. Facebook дещо спростив нам роботу і зробив менше цілей. А саме впізнаваність, трафік, залученість, ліди, просування застосунку та продажі. І кожна з цих цілей має в собі підціль, яку ми можемо побачити праворуч, там, де пише «для чого підходить», і знизу є перелік пунктів, які, грубо кажучи, базуються на попередніх якраз таки цілях рекламних кампаній. І навіть після того, як Facebook нам спростив задачу при виборі цілі, у вас все одно може бути питання, яку мені ціль все ж таки використовувати. Я використовую наступні цілі і розкажу про кожну з них покроково. Перше – це трафік, це коли мені треба привести людей на якесь певне посилання. Це може бути веб-сайт, Instagram, телеграм-канал, що завгодно, що має посилання. Наступне – це повідомлення, коли мені потрібно привести людину в Директ або в месенджер. Я використовую цю ціль, але порада, коли ви збираєтеся використати цю ціль, вам потрібно розробити креатив з потрібним вам call to action, а саме свайпай та пиши в Директ або свайпай та пиши в месенджер. Генерація лідів – дуже крута ціль, особливо для тих типів клієнтів, в котрих нема ні оформленої Facebook-сторінки, ні оформленої Instagram-сторінки, ні сайту. Це зручна ціль для того, щоб швидко зібрати ліди і вже починати заробляти для вашого клієнта. Залученість – це ціль, яка російською мовою називається вовлеченість, вона потрібна для того, щоб піднімати активність в наявних у вас постах. Тобто це, грубо кажучи, генератор лайків, проте білої версії, тобто вас за це не заблокують і ви платите за це Фейсбуку, він показує ваш пост потрібним людям і вони його лайкають. І ціль конверсії – найкрутіша ціль, особливо коли ви працюєте з сайтами, тому що коли ви працюєте з сайтами, ви можете поставити на нього піксель. Якщо, до речі, не знаєте, що таке піксель, напишіть знизу в коментарях, щоб я записав про це урок.
Ви ставите на нього піксель і ви можете налаштовувати вашу рекламу на ваш сайт з ціллю конверсії і з підціллю покупки. Тобто ви налаштовуєте вашу рекламу на подію покупки, і таким самим чином Facebook показує вашу рекламу тим людям, хто перше. Вони бачать рекламу, вони переходять по рекламі, вони там додають в кошик, вводять свої дані картки і в кінцевому випадку купляють. Це те, що для вас найважливіше. І також перегляд відео, але останню ціль перегляд відео я використовую більше як проміжний етап для того, щоб зібрати теплу аудиторію. Тобто спочатку я можу показати якесь ознайомче відео продукту або послуги мого клієнта, в якому нема жодної секунди продажу. Тобто це просто ознайомче відео, ось як ми робимо і все. Тобто ми не кажемо в кінці купляйте в нас. І після цього я вже запускаю на них певну рекламу з метою того, щоб вони в нас купили послуги або продукт. І хочу показати декілька прикладів використання цілей на своїх попередніх проектах. Перше – це студія відбілювання. Для цього кейсу я обрав ціль повідомлення, тому що цільова аудиторія цього продукту дівчата, їм потрібен контакт, плюс так як це зуби, і це дуже важливо, там потрібно перше дізнатися деталі послуги. Тобто потрібно увійти в контакт з менеджером, він вас питає, там, чи є у вас пломби і так далі. І також там вже можна автоматично зробити автовідповідь, тобто якщо людина націлена піти до вас чітко, вона не буде витрачати час на спілкування з менеджером і одразу натисне кнопку, там, яка ціна відбілювання, або наскільки довго тримається білизна на зубах і так далі. І так як в нас цільова аудиторія – це дівчата, жінки, то дуже сильно впливає психологія спілкування на них, тому ми ведемо на Директ в даному випадку, обираючи ціль повідомлень. Наступне – це кросівки, але насправді сюди можна писати і одяг, і білизну, що завгодно. Тут у нас ціль трафік. Чому саме трафік, чому не повідомлення на Директ, при тому, що люди все одно будуть писати в Директ? Тут є один нюанс, що коли ми просуваємо магазин з великою кількістю асортименту, людина, побачивши рекламу, її може зацікавити та пара, яку ви показуєте в рекламі. Проте, скоріш за все, вона зайде в ваш профіль і перегляне все, що у вас є, щоб, якщо вона все ж таки наважилася щось купляти, щоб купити найкраще за ті гроші, які вона готова на це виділити. Тому перше – це вивчення асортименту та вибір, потім вже консультація щодо розміру безпосередньо в Директі, тобто людина побачила вашу рекламу, перейшла по ній, обрала щось у вас там в стрічці, в сторіс, де завгодно, написала в Директ, ви її проконсультували по розміру. Можливо, ваш менеджер, якщо зрозумів, що ця людина платоспроможна і хотіла би якусь ще модель, допродала їй якусь певну модель і вже обробила і продала її, і в результаті ваш клієнт заробив, ви заробили, якщо це ваш бізнес, і все супер. Послуги просування, натяжні стелі, що завгодно, що не так сильно потребує Інстаграму з кейсами, не так сильно потребує якогось вебсайту або Фейсбук-сторінки.
По-перше, це серйозно. Тобто ви, коли свайпаєте, ви попадаєте на мінімум інформації, але вона все ж таки додаткова і вона потрібна тим людям, які скоро залишать заявку для цього бізнесу, для отримання цих послуг. Також після того, як людина залишає свої дані, по-перше, це дуже швидко, тобто вона свайпає рекламу, ви даєте їй мінімум інформації, буквально там абзац, потім вона залишає або свій номер телефону, або імейл та своє ім'я, і в кінці, там, де ви кажете їй дякую за те, що ви залишили там свої контактні дані, ви можете додатково підігріти інтерес, а саме написати дякую, що ви залишили заявку, поки наш менеджер з вами зв'яжеться, ось можете ознайомитися з нашими останніми роботами. І також великий плюс, ви отримуєте базу клієнтів, тобто ви отримуєте або номера, або імейли, в залежності від того, що вам потрібно, і в подальшому можете з цим працювати. Активність на сторінці Instagram або Facebook, те, про що я вже казав, ціль залученість, це лайки, коментарі, цільовий інтерес, можливі клієнти, проте тут не потрібно зважати на клієнтів. Якщо ваша остаточна ціль – це все ж таки клієнти, то, знову ж таки, запускайте на свій Instagram рекламу з ціллю трафік. І приріст органічної активності – це те для того, щоб підтримувати ваші охвати, вашу залученість в загальному на аккаунті, грубо кажучи, engagement rate. І останнє – це сайт з одягом. Я запускав рекламу на одяг, проте це може бути сайт з будь-яким товаром або послугою. І чому саме ціль конверсії? По-перше, коли ми обираємо ціль конверсії і обираємо потрібну нам подію, до прикладу, покупка або те, щоб людина залишила заявку, тут вирішує поведінковий фактор, про який ми говорили на початку цього відео. Тобто Facebook показує нашу рекламу тим людям, хто помічений Фейсбуком за тим, що він і переходить по рекламі, і залишає заявку, і купляє, і так далі. І якраз таки Facebook дає нам можливість відслідковувати події, тобто скільки людей перейшли на сайт, скільки людей додали в кошик наші там товари, і скільки людей купило. І що найкрутіше, ми можемо використовувати за допомогою цього ретаргет та lookalike аудиторії. Ретаргет – це коли ми співпрацюємо, точніше не співпрацюємо, коли ми показуємо рекламу ще раз тим людям, хто вже з нами взаємодіяв, а lookalike аудиторії – це ті люди, які схожі на тих, кого ми їм показали. До прикладу, в нас 1000 людей на сайті купили наші продукти, і ми з неї створюємо схожих людей до тих, хто в нас вже купив. Тобто люди зі схожими інтересами до тих і людей, які цікавляться нашими продуктами безпосередньо. Але наостанок хочу сказати, що чим простіший шлях клієнта, тим він ефективніший. Тому що от уявіть себе в ситуації, коли ви переходите в якийсь Інстаграм, вам все подобається, ви обрали продукт, який хочете купити, ви пишете, і вам замість номеру картки скидають, до прикладу, великим повідомленням реквізити, де потрібно ввести IBAN, потрібно ввести на там, ім'я отримувача, ПІБ отримувача і там ще купа даних, та, там РНО КПП Ну, вам це дуже важко буде зробити. Тобто їм легше було би зробити через якусь платіжну систему і кинути вам просто посилання, щоб ви ледь не через Apple Pay або Android Pay могли оплатити, правильно? І тим самим вони би облегшили ваш шлях. Але дуже багато людей цього не роблять, і також це потрібно зважати, коли ви обираєте цілі рекламних кампаній, коли ви запускаєте вашу рекламу, проте це вже тема наступного уроку. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам було корисно, цікаво, лайкайте, пишіть коментарі, підписуйтесь. І також, якщо ви бажаєте навчитися таргету, маркетингу, але почавши з таргету, так як це один з його інструментів, в описі цього відео є посилання на мій сайт, де є навчання з повного нуля, два різні пакети, є в форматі курсу, є в форматі групового наставництва. Тому ви можете залишити заявку, та, до речі, всі, хто залишають заявку, отримують перший урок безкоштовно. Подивитись урок, гляньте, чи вам подобається, чи ні, чи це для вас, і тоді вже будете вирішувати, чи це вам потрібно. Всім дякую за перегляд і гарного дня!